Кольорові, барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики пурхають. Хто це, діти? Правильно, метелики. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридухо, це велика чорна. Правильно, муха. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Хто? Правильно, сонечко. Комашка трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзижчить, сонечку сміхається. А як дощик насуває, у вулик ховається. Хто це, діти? Правильно, бджілка, молодці. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Хто це? Вгадали? Молодці, гусінь. Малесенька комаха, довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Хто це? Молодці, комар. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі довгі лапки має, високо стрибає. Упізнали? Молодці, коник-стрибунець.